Батьківщина наша вільна буде, і захід разом, разом в нашій боротьбі єдині. Ці ідеї розійдуться скоро по всій Україні. Ми ніколи не здамося, в нас тече козацька кров, слава. Ми велика нація, пам'ятай про це чужинець, залишай своїм родом кожен день, що українець. Якщо не ми поставить вас на коліна, якщо ми щось робимо, то робимо усе спільно. Ви помрете тільки тому, що у вас кожен по собі. Ми провертаємо думку у будь-якому часі. На телекнивши гратами зі стіни, не питай нас ні про що, у історії кінця не буде. Україна, українцям все, що треба, ми здобудемо. Шануй все, що робиш.
Свободу політв'язням! Свободу політв'язням! Свободу політв'язням! Путін! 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 Україна! Україна!
Сьогодні ж пам'ять героїв.
Порошенко, Янукович, ваші будуть ворог!
Крути, крути, не забути! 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 Крути, крути, не забути!